Перед мікрофоном Марцін Ґачковський, і це «Мистецтво наосліп», одноразовий випуск. А в ньому про Харків, місто, в якому завжди народжуються нові сенси, і про одну виставку. Переважають тут відтінки чорного та сірого. Ми бачимо світ, що застряг між життям та смертю. Ми тут бачимо химерних людей без облич, людей в масках, черепи, обриси людей, примарні фігури. Хтось тут падає, хтось підставляє руку допомоги, всіх об'єднує якась спільна нитка. Картини, скульптури, інсталяції, стіл та стільці, тобто запрошення до розмови. А хто запрошує? Запрошує Костянтин Зоркін, автор виставки «Іменем міста», яку з травня 2024 року можна дивитися в Харківському літературному музеї. Костянтин Зоркін. Його улюблені матеріали – туш, папір, дерево, метал. Графік, скульптор, автор інсталяцій, творець театру ляльок, народився в Харкові, навчався у Харківській академії культури за спеціальністю культурологія, живе і працює в Харкові досі. А розмова, до якої Костя запросив харків'ян і гостей міста, це розмова про Харків, звичайно, минулий і теперішній, про його мешканців, про його митців. А все це в невловній присутності Миколи Хвильового.
Я безумно люблю город. Я люблю виходити ввечері із своєї кімнати, йти на шумні бульвари, випивати шум, нюхати запах бензолу і тоді йти на закинуті квартали, щоб побачити японські ліхтарики. Так, здається, в трикутниках цифр. Будинок на розі, номер, горить.
Я люблю, коли далеко на дальніх міських левадах рипить трамвай. Щось неможливе нагадує цей рип, що постали переді мною теплі образи, як хрустальні дороги, як прозоро фантастичні леденці, коники, що я їх уже ніколи, ніколи не побачу на базарі.
Микола Хвильовий покохав місто, як дуб цвіте. Про любов до міста, любов міста розповідають чергові покоління українських митців. Іноді вони промовляють іменем свого міста, міста, яке живе, не зникає, пливе, наче корабель між смертю та надією. А ще воно змінюється. Стрімко, хоч і не завжди одразу це помітно. Музейні експозиції також змінюються, але виставка іменем міста, яка супроводжувалась багатьма проєктами, до речі, промовлятиме ще дуже-дуже довго. Хто не бачив, обов'язково подивіться фотографії з цієї виставки. А тепер послухайте, як про свою виставку і своє місто розповідає спеціально для вас Костянтин Зоркін.
Назва проєкту «Іменем міста». Це початок як заклинання і як такого якогось наказу відповідального. Коли ми проговорюємо щось, ми говоримо і іменем міста. І далі питання, чи маємо ми право говорити іменем міста. І пояснення, чому ми маємо право. Тому що ми говоримо не тільки від себе, як від людини, а також від того елементу цього інформаційного поля, метафізичного навіть, Харкова, який ми представляємо. Тобто хтось говорить від города, там архітектор Віктор Дворніков, який є членом команди, це команда, буквально команда корабля. Він говорить від города, і він одягає на себе місто.
І ви корабель.
Ну, і ми всі корабель. І всі зусилля команди йдуть на те, щоб корабель не потонув. Тобто він плисти не може, і він зафіксований біля ворожих берегів.
Але корабель – це ваша команда чи місто Харків – це корабель?
Це місто Харків і наша команда, яка на цьому кораблі залишається. Тобто така метафора зрозуміла теж. Команда, яка залишається на кораблі.
Ну, то великий корабель.
Ну, великий корабель. Ми не можемо, може, говорити за весь корабель, але ми можемо говорити про те, що знаємо. І підключення до цього зрізу минулого, яке тут є, ну, це ескізи, там, коли були ці роздуми, з'ясувалося, що все лягає. І, ну, тобто метафора, вона набагато складніша. Корабель – це відомий символ, це там корабль Дурнів, Босха чи Себастьяна Бранта, там багато прикладів корабля. Але одночасно корабель – це, ну, такий стан, Він додає романтики. Корабель, який не пливе, це не романтично, але те, що він не тоне, це вже, ну, краще. А далі там хто знаходиться на носі цього корабля, майстер корабля, це фігура. І це у нас Хвильовий, це про минуле, яке ми не можемо побачити з його обличчя. Ми бачимо потилицю. Він наче попереду нас охороняє, але ми бачимо тільки потилицю. І ми робимо те, що можемо робити. Під час атак, під час торнадо, там, дощів і цих отруйних, які йдуть з північного сходу, ми спускаємось в трюм, сідаємо за стіл і починаємо якийсь процес, який може бути говорінням, може бути перформансом, може бути запрошенням гостей сюди. І можемо говорити про Харків, але це не про те, що ми там це місто тримаємо. Тут більше про те, що нас тримає в цьому місті. І щоб це було чесно, що важливо, це малюнки, це перший був етап, і дискусії. А далі в цьому проєкті кожен мав свою частину. І для того, щоб почати цей проєкт, це дуже важливо, ми побудували цей трюм в реальності.
До цього можна доторкнутися, воно реально, реально існує.
Так. Це не просто інсталяція, це інструмент. Тобто в цьому інструменті, отут на цих стільцях, спеціальних стільцях, розроблених для цього проєкту, сидять ці персонажі, тобто ми, в масках, і щось роблять на цьому столі.
А чому в масках?
В масках, тому що треба було, щоб всі вийшли з зони комфорту. От тільки в мене є перформативний досвід зі всіх, хто там був. Треба було всіх якось переключити, тому що дискусії інтелектуальні, які там в проєкті «П'ятий Харків», наприклад, да, от, мені це не близько. Хоча я теж людина слова, я за освітою культуролог, але мені не це, ну, мене це дратує, тому що нема відчуття якоїсь матерії. Ти слова, слова, слова. Треба було всім вийти з цього комфорту, і ми, ну, костюми були розроблені для цього спеціально, маски. А цей інструмент, він, по-перше, для перформансів, по-друге, для дискусії. Бо є ще група масок прозорих, які ми використовували, щоб говорити тут про Харків. І ці тексти, які потім розшифровка цих дискусій, вони лягли в основу фільму, тому що там тексти звучать проговорених нами, нашими голосами. І друге, ще буде мальопис, комікс, який я намалював по мотивах всіх цих історій. І всі учасники – це є автори сценарія цього мальопису. А тепер люди можуть заходити сюди.
І ці картини там будуть, так, в цьому мальописі?
В мальописі все набагато складніше. Так?
А ще складніше.
Там ще складніше. Там, ну, це для мене зараз це максимум, що я міг взагалі малювати. Бо я такий не дуже малюючий, я працюю з деревом. Але мальопис мені подобається, він скоро вийде друком. І там будуть зашифровані спогади, і ці моделі, там буде корабель, і персонажі ці, вони будуть вже, ну, у своїх світах.
Щоб я правильно зрозумів, зашифровані спогади, але мається на увазі історія, яка була колись, чи та, яка відбувається зараз? Бо у вас зараз історія, так?
Так. Це про нашу історичність, це спогади наші. Власне, це мальопис про війну, але дуже метафорично, але дуже при цьому конкретно. Бо там є образи такі, як капучино з сердечком, Це такий те, чого не вистачало в перші дні війни в Харкові, тому що не було місця, де можна було замовити це. І це спогади про це. І такі якісь, і бомбосховище, яке схоже на метро, і одночасно схоже на трюм корабля, де люди зберігаються. От такі речі, вони там всі промальовані, і там дуже мало тексту, і текст звучить як молитва. А це найбільш матеріальна частина. Тобто тут можна знаходитись, сідати на ці стільці, тут мапа Харкова.
Так, я бачу, це місто Харків. Ну, трошки умовне, але так, я розумію, що це Харків. Книга.
Книги, тут є знання, які не можна отримати, вони не відкриваються.
Я бачу, не відкривається там.
А є ті, що відкриваються, і це Хвильовий.
Гримить повінь, і тікають мутні води в невідому даль. Я безумно люблю город, але я похиляюсь на телеграфний стовп і думаю, що я ніколи не розкажу, що робиться в моїй душі, які виникають образи, які, як потоки, як жемчуг, протікають біля мого романтичного серця. Жемчуг хрумтить, і японські ліхтарики, коли гоголівський ярмарок біля прозоро фантастичних леденців, коники, що я їх уже ніколи, ніколи не побачу на базарі. Тоді я наливаю себе вишневим соком моєї неможливої муки і молюся, щоб Боженька зробив мене генієм, щоб розказати, як хрумтить жемчуг біля японських ліхтариків. Будинок на розі, номер горить. Я безумно люблю город.
А чому Микола Хвильовий?
Тому що він присутній, він розчинений в цьому проєкті. Ми не хотіли... Ну, для мене це минуле, це як порівняти з пігулкою. Якщо я дивлюсь на пігулку, якщо я її з'їв, є різниця. Тобто вона в мені розчинена. То чи варто дивитись на це якось окремо, там говорити про це, чи може просто сприйняти це як те, що в нас розчинене? Як, наприклад, ці квіти – це таке посилання моє на ярміловські квіти, такі сильні, напружені, така авангардна мова, яка мені близька, але вона в мені. Вона не те, що там щось таке відсторонене, дистанційоване. Ні, це все тут. І відчуття там блекауту, яке тут є, харківського, то що ліхтарі горять. На той момент презентації проєкту вони горіли тільки у нас на виставці, в Харкові було темно. Все це дуже, ну, на рівні почуттів, близько, але при цьому це моделі, і от в цьому місці ми розмовляємо про Харків. Гості, які приходять, там, ну, починаючи з киян, львів'ян, там Тімоті Снайдер тут був, Тімоті Гартон Еш тут був, тут були Адела Кнапова, чешська письменниця, яка зараз і в Харкові живе. Тут були всі. Мар'ян Пиріг, не знаю, багато імен. Павло Маков був першим гостем, це харківський художник. Прекрасний. І кожен раз розмова повертається до Харкова. Просто цей інструмент, він запускає цю розмову. І ця іграшка – це місто намисто. Це все пов'язано однією мотузкою.
І це наш внесок про те, що Харків – це не тільки залізобетон, не тільки...
А, мотузка, мотузка одна, дві річки, та, вже бачу.
Мотузка одна, і люди, дерева, і будинки – це не все місто. Місто – це те, що пов'язує. І те, що ми тут знаходимося, те, що ми продовжуємо працювати, це про любов, я думаю. І мальопис про любов, ну, фільм там більш інтелектуальний, це не моя робота, моя робота – матерія. Ну, і те, що це музейний простір, з одного боку, люди бояться торкатись предметів, а тут можна.
А тут можна торкатися? То я не знав, <laughs> може.
Це дуже тактильне, все живе. Ну, і іграшка, коли прильот в місті, щось падає. І ми маємо...
Хтось впав там.
Хтось падає, щось падає. Ми маємо піднімати, але ми можемо потягнути і впаде щось інше. І тому ми маємо бути дуже обережні. І коли грають всі навколо, от зараз була екскурсія велика, там ми маємо враховувати інших. І це теж дуже важливо, тому що ситуація крихка завжди. Поки що. Ми наче, якби, Харків починає тільки себе бачити, тільки починає розуміти, що це таке, що ці типові будинки – це не просто фон. Що ми зараз відносимося до цього інакше, бо воно все поранене і травмоване, воно викликає біль, ну, відчуття живого міста. Просто залізобетон – це не живе, це не живий матеріал.
А якщо повернутися до однієї з цих картин, там, я так розумію, є пересічні харків'яни, які не завжди усвідомлюють, хто там внизу, яка це пігулка, Хвильовий і так далі. Чи з ними ведеться якась розмова, чи вони через те, що вони тут, вони більше розуміють, більше бачать і більше знають про історію міста, про атмосферу, культурну спадщину.
Зараз пересічні харків'яни знають набагато більше. Вони дійсно цікавляться тим, що відбувається. І я прям дивуюсь, наприклад, підлітки, які тут були, ну діти там для мене, вони сиділи тут за столом, говорили про долю Харкова, говорили про минуле, про письменників, про поетів. Їм було там по 15-16 років, вони говорили українською мовою про харківське мистецтво, тобто вони знають. І нещодавно таких підлітків просто не було. Тому що зараз звільнився простір від російського штучно нав'язаного місту. І я перевіряв на екскурсіях, бо спочатку, коли ми презентували цей проект, дуже багато людей приходило, і пересічні харків'яни казали, що їм все зрозуміло, про що я кажу. Уся ця модель, вона на них діяла. Але коли ми говоримо тут, воно працює. Десь поговорити про це відсторонено, прочитати лекцію, воно так не працює. Має бути образи, і оце тактильне теж має бути, бо це про життя, про те, що ми люди живі. Не тільки мозком це сприймається. Бо місто, я за За пошук метафізичної ідентичності. І харків'яни, вони зараз цю метафізичну ідентичність вони почали відчувати. На відстані, хто поїхав, тут хто залишився, що цей, ну, от особливість цього міста, вона не визначається якимось, ну, архітектура, так, звичайно, але це не тільки це. Важливо, що між цим проглядається.
Знову впав.
Да. От, і такі речі, вони працюють вже на, ну, поза логікою. Тому я вважаю, що цей проект – це модель ірраціональної методології, з якою можна працювати з такими складними полями, як місто. Місто у часі, місто у просторі, місто у історичному контексті, місто під час війни. Ну, але це про нашу історичність, бо ми зараз тут, ми робимо це, і це історична подія.
Немає такого відчуття, що це місто фортеця, край світу, десь кінець, що воно в облозі постійно. Як це впливає на атмосферу і на мистецтво?
Ну, на мистецтво це впливає і позитивно, і негативно, тому що позитивно в тому сенсі, що ця напруга, вона створює сенси. Ну, для мене так, що я в Харкові працюю дуже добре. Я весь час щось вигадую. І ми зробили за 3 роки Великої війни, ми зробили купу всього. І ще один великий плюс, що починається, коли проводять аналогії з розстріляним відродженням, вони кажуть, що зараз гинуть поети, художники, там і тоді гинули, і хочуть знайти часто паралелі. А я бачу паралель не в цьому. Я бачу паралель в тому, що починаються нові колаборації, яких раніше не було. Бо нас мало тут зараз митці в Харкові, і ми бачимо дуже добре одне одного, і ми розуміємо, що нам треба зусилля поєднувати. І такого не було. Прецедентів не було, може 100 років тому. Коли збираються Наталка Маринчак, там Віктор Дворніков, ну, Літмузей, і я, і ми робимо цей проєкт, я б не зробив його сам, і ніхто би з нас його сам не зробив. А так ми можемо це зробити. І це про нову еру колаборації, я так називаю пафосно, нова ера. А з мінусу, ну, тому що в Харкові нема арт-ринку, в Харкові не працюють галереї, ну, деякі працюють, але не так, звичайно, як раніше. Нема там колекціонерів, ну і просто деякі люди бояться їхати сюди, щоб просто поцікавитися, що тут відбувається. А дехто не може виїхати туди, тому що Харків, да, є відчуття фортеці, але це не все. От залізобетон – це не все. То, що це тупік, ну, може тупік, а може початок, подивимося, як буде. Просто сусід дуже близько, і це впливає.
А тут на виставці так моторошно саме через близькість до сусіда. Всі ці кольори – це ж песимізм, правильно?
Ну, для мене ні. Тому що це взагалі, ну, мій, як я працюю з деревом, і це мій колір, і мої об'єкти, це моя мова художня. Тобто мені
А який це матеріал, яке це дерево?
це різне дерево. Ну, стільці зробив не я, ще раз кажу, тут все, що рівне, охайне, це Віктор і його команда, ну, а все, що різане, криве, це моє. От. Є сосна, є дуб, іграшка – це дуб. Є береза, власне, Тут різне дерево з різних джерел, скажімо так. І да, це моторошно, але от це теж була екскурсія, і одна жінка запитала мене, де є надія, ну що хоч якісь там, от трошки ліхтарики горять, але цього недостатньо. Є відчуття блекауту міста, але це робилось в цей момент. Тобто це в цьому сенсі це документ. Це відчуття Харкова, коли взагалі не горять ліхтарі на вулицях. Тільки у нас горіли ліхтарі тут. На вулицях було темно. Ти виходиш зима, ти виходиш на вулицю і нічого не бачиш. І це впливає, ну впливає, але мистецтво воно реагує таким чином. Тому такий колір, ну і це трюм, треба сказати. Це трюм корабля.
Навколо тиша, тільки зрідка постріли вартових. Люди йдуть і зникають, мов безшумні шуми моїх строкатих аналогій і асоціацій. Город спить. Над ратушею даль божевільне далекого неба. І нерозгаданий зоряний Віфлієм стоїть у квадрильйонах віків таємничою загадкою. Мовчки бавляться люкси своїм світлом, білим до різі в очах, і ховаються по темних кутках луни трамвайних ударів. Мовчазно стоїть нічний город, стоять завулки, під'їзди, і усе, що тут на землі, загубилося в хаосі планетарного руху і тільки ледве-ледве блищить у свідомості. І, здається, це химерний Сатурн біжить у телескопі, і біжать його кільця, і 10 дальніх супутників.
Місто поранене, травмоване, викликає біль відчуття живого міста, про метафізичну ідентичність Харкова, про місто у часі, місто у просторі, місто під час війни розповідав Костянтин Зоркін, автор виставки «Іменем міста». Ми слухали також фрагменти радіовистави «Арабески» за новелою Миколи Хвильового у виконанні Олексія Богдановича і Наталії Коломієць. Постановка Наталії Коломієць, звукорежисерка Олена Єфимчук. Це був одноразовий випуск рубрики «Мистецтво наосліп». З вами був я, Марцін Ґачковський, а розповідь про Харків Хвильового і цей сучасний – це історія про сподівання, про надію, про смерть, але не лише. Ще раз, Костянтин Зоркін.
Смерті багато. Ну і в минулому, да, і під ногами тут поруч є парк молодіжний, який на місці кладовища. От, і тому, да, під нами багато смерті. А є ще надія, є ще знання. І надія – це пташки. А є ще рятувальні човни, якими можна скористатися. Але команда залишається тут, і човни стоять, чекають.
От. Так що, ну, цей стан, да, він не дуже веселий і моторошний. Але мені це подобається, що моторошно, тому що це чесно. Просто виглядати оптимістичним, коли тебе може накрити вибухом будь-який момент, просто ти нічого не знаєш, що буде. Жодного планування. Жодного там зустрінемося через півроку, такого нема в Харкові. Тут багато смерті навколо, і тут багато смерті, тому ти якби дієш таким чином. Те, що воно виглядає суворим, так, але це про любов.